І повстав Валєра з попелу ядерних фекалій. І почалася війна на знищення його ануса, і тривала вона дев'ять хвилин чи десять. Але остання битва відбудеться не в сортирі. Вона відбудеться тут чи там. Сьогодні вночі чи завтра зранку. Істерика вдалечині. Ящер у крові. Привітала нас гра...
Привітала нас гра із очікуванням. Очікування на повідомлення про те, що вона забула, як до інтернету підключатися.
Пам'ятаєш, ти одного разу прирізав хлопця прямо ззаду? Ось це було круто.
Вітаю вас, друзі!
Люди бігають, метушаться, пожарки визивають, а цьому скелету похуй. Він своїй дружині середнього пальця тикає.
З радіоактивного попелу Північної Америки новий вид солдатів повстане.
Ім'я цьому солдату — Чмоня. Цього кіберчмоню зібрали по шматочках для того, щоб він зміг пиздити кібердебілів у кіберлокації. Пиздюлів роздавати він буде разом із чорномазим Сабзіро із білою шкірою, який настільки крутий, що...
Мужики хочуть бути як я.
А ти хочеш бути з мужиками.
Що навіть трошки прогресивний. І полетіли ми разом роздавати пиздюлів. Полетіли не просто, а полетіли із квіточками, цвітущими з моїх вушок, очей, пальців та всіх інших отворів, із яких хоч щось може витікати. Вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки, вибухаючи червоні бочки, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше, вибухаючи червоні червоні бочки, червоні бочки кліше, вибухаючи червоні бочки кліше. Трошки налітавшись, розстрілюючи все, що бачимо, прийшов час спуститися на землю та продовжити на ній розстрілювати все, що тільки бачимо.
You son of a bitch.
А що ми не можемо бачити, так це підказки у завантажувальних екранах. Чого? А того, що ес ес ді. Але і після цієї мимольотної підказки ми все одно не зможемо одразу йти всіх розстрілювати, того що...
Завантажую пакет стандартного навчання сто один від військової навігації для ідіотів.
Ти знайшла підходящу аудиторію, продовжуй.
Oh, you fucking asshole.
Натисніть Enter, щоб продемонструвати ваше вміння читати.
Натискайте пробіл, щоб перемістити тіло по вертикальній дузі, перестрибуючи перешкоди або ями. Перегніться, щоб стати нижче.
Fuck you, asshole.
Щоб озирнутися, озирніться. Переміщення дозволяє переміститися в будь-яке цікаве місце.
Блять.
Ці туторіали заважають вашій різанині.
Так!
Відволічіть нічого не підозрюючого ворога своїм ді двадцять. Задрот.
Yo mama.
Залізьте, щоб стати вище.
Я став настільки вище, що гра не впоралася із триманням мене всередині. Мені підказують, що якщо на екрані написане слово збереження, значить у грі виконується збереження. Дякую. Та не вмієш ти підключатися до інтернету, коли до тебе дійде вже. На таке час завжди знайдеться. Продовжуємо гру і
Космос.
починаємо гру спочатку. Спасибо, блядь. Дякую. Я знаю, як працює стелс в іграх. Дякую. Я знаю, як працює стрільба в іграх. Дякую. Я знаю, як... Дякую, я знаю, як ховатися. Дякую, я знаю, як кидати гранату на саму дебільну кнопку, яку можна було придумати. Дякую, я знаю, як впусту витрачати свій час, лутаючи кожного противника заради кількох доларів. Ця гра навіть і не підозрює, наскільки вона майбутнє передбачила. А тут вже проїбалися перекладачі, і я не поняв шутки. А, але я поняв те, що який дебіл додумався на цифру один селектор зброї поставити. Дякую, я знаю, як лікуватися. Дякую, я знаю, як працює прокачка. Тут вона працює сама по собі. Мені робити вообще нічого не надо. Рівень підвищується, і в мене з'являється якась нова навичка, про яку я навіть не підозрюю, того що не бачу перед собою дерево навичок. Але то може і пофіг, того що навички тут такі ж самі, що і в третій частині, так що розібратися буде нескладно.
Натисніть Enter, щоб позбутися цих турботливих повідомлень.
Не буду я натискати Enter, я натисну ліву кнопку миші, щоб не йти твоїм диктаторським вказівкам та бути вільною самодостатньою людиною, яка не може за кордон виїхати. Дуже по-дорослому. Ну, все, нарешті мені дали нормально постріляти, вибухаючи червоні бочки кліше. Це не дуже гігієнічно.
Так що щось сталося? Чого я на землю раптово упав?
У персонажа є здоров'я, і якщо воно закінчиться, гра зазвичай попереджає про це повідомленням «Гра закінчена».
Дякую, корисна інформація. Буду знати, пильнувати та оберігати. Вибухаючі червоні бочки кліше. Ну, може, не дуже червоні. Не знаю, як це має працювати, але права рука у тебе точно стала здоровішою. І це важливіше, ніж може на перший погляд здатися. Обережно, слизька підлога. Або дебіли на роліках. До речі, з приводу дебілів. Знаєте, хто грає головну роль у цій грі? Michael biehn. А хто ще? А більше нікого. Шварценеггера можете не чекати. Гроші в них швидко скінчилися.
Fuck you, asshole.
Роби свою чорну магію. Просто повернись неушкодженим. У тебе дружина з дитиною дома.
Ну і нахуя ти це сказав? Якби ти цього не сказав, але ти це сказав. А цьому чорному Сабзіро ще б жити та жити. Так, я не поняв, хто по мені зараз стріляє, я ж убив усіх тільки що. Його колінам пизда.
Вони знову працюють.
Дякую, дорогуша.
Доктор Дорогуша. Доктор Елізабет Вероніка Дорогуша.
<laughs> Не знаю чому, але моє реготіння вже півгодини не вдається припинити. На мене вже косо дивляться на похороні. Не осуждайте, це критична інфраструктура і в них є світло на розетки. Трошки воняє, але з ким не буває.
Now that right there is a definition of insanity.
You son of a bitch.
Я знаю, що сталося з твоїм обличчям.
На ньому відросли вуса.
Ми втратили орієнтири. І тепер уряд, наш уряд, каже про примирення із комуняками.
Ця гра навіть і мікроскопічного уявлення не має, наскільки вона майбутнє передбачає.
Що це за синя жижа?
Це колись був Джейк Саллі.
Why so blue?
А схуялі це дракони?
В тебе є кілька способів звільнити базу. Можеш вбити всіх самостійно, можеш заманити драконів до воріт, або можеш знищити мегащити. Це приведе драконів до головних воріт бази автоматично. У, а ще ти також можеш...
Та твою ж мать завали їбало.
Ей, що я? Що, що я ще можу, альо? Мені цікаво, ти ж ти що тьотю перебиваєш?
Бла, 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 вбивати, бла, бла, бла.
Поняв, прийняв, від'їбався. Гра успішно оюбісофчина.
Making him even more powerful.
You son of a bitch.
Ні, док, ні за що. Я дав клятву особливій леді.
Твоїй дружині?
Ні. Леді Свободі.
<laughs> Блять, в мене сопля на клавіатуру вилетіла.
Абсолютно безшумний і смертоносний. Лук, струм, газ. Оберіть будь-який варіант.
Останній варіант обирати не буду. Він не кошерний. Подорослішай.
Для використання запатентованої системи швидкого переміщення Кобаяші відкрийте карту, оберіть звільнену базу і натисніть відповідні кнопки. Швидке переміщення корпорації Кобаяші. Тепер вісімдесят п'ять відсотків точності всього із десятьма відсотками деградації.
Клас, я радий, що я тепер можу швидко переміщатися. Дайте мені сундуки повідкривати, відпустіть мене, тварі! Блять, у вас і на одну підказку часу не вистачає, щоб хоч встигнути поняти, що вона з'явилася, ви куди ще одну пихаєте? Я на другу підказку навіть в записаному футажі раза з п'ятого зміг попасти, вчасно пробіл тикнувши.
Кібердосвід дається за сумнівні загалом та досягнення, і чим більше його, тим більше можна придбати різних штук, щоб робити ще більш сумнівні речі.
Наприклад, логінитися в Uplay. Ну і хто мене за язика тянув? Нормально ж общались. Ми із презирством ставимося до сучасної кредитно-грошової системи, тому що через кілька років почнемо в свої ігри ен еф ті пихати. Ми купили для пістолета глушник. Яка від нього користь? А я не знаю, у грі немає хедшотів, чи у голову просто важко влучити, та і всі одразу мене після пострілу помічають, так що я таки не дізнався.
Підступні казуари готують повстання. Убий їх ватажка, не дайте їм поневолити людство.
Я знав, що це коли-небудь станеться. Наті в'єбало, наті в'єбало, наті в'єбало, наті в'єбало. Навіщо казуарам гроші? Що ти ниєш, у тебе рука металева? Що ти в неї шприца тикаєш?
Я лиш сподіваюся, що нова Сі чотири тисячі не гірше старої Сі чотириста. Ні, вона гірша.
Потрібно швидко вбити сотню комуністів. Чого чекати, коли можна розрядити терор чотири тисячі по їх червоних дупах?
Так, де таке купити? Дайте ссылку срочно, я на Аліекспресі не знайшов такого. О, да, оце я розумію, оце я понімаю, оце...
Нова партія вибухаючих червоних бочок прибула.
Вони помаранчеві, не пизди. Ти не в ту сторону дивишся, дебіл.
А може, в тобі більше від мене, ніж залишилось від тебе. Або ж ти боїшся, що я не дав тобі причини вбивати. Я лиш дав тобі привід.
Не ти мені дав цей привід, мені його дав цей дробовик. Це моя любов, надія та віра.
Нагадування всьому персоналу мити руки після використання туалету. Коли ви тиснете комусь руку, це як тиснути руку всім, кого ви колись знали, навіть із мамою. І ви не хочете, щоб хтось трогав вашу маму.
What you say about my mama?
Відеоігри – це доведений спосіб боротьби зі стресом, як будь-яке хобі. Вони розвивають зорово-моторні функції, вирішення проблем, соціальні взаємодії та впевненість у собі. І ніякі дослідження не довели ніякого зв'язку відеоігор із насиллям. А ті, хто вважає, що ігри погані для тебе, йобані ідіоти.
You son of a bitch.
Лупіть по всіх кнопках підряд, можливо, у вас вийде серійне вбивство.
Лише звільнені бази по-справжньому вільні.
Неправда. Вони зайняті. Що так в житті не можна?
Час розбити яйця.
Місія із спалюванням коноплі у вигляді яєць з динозаврами, які є відсилкою на яйця із чужого, під час якої не відбувається на фоні жодного скрілікса. Першого динозавра вбив, другий динозавр застяв приходити. Турельна секція із нескінченними патронами кліше.
Рекс, проєкт Слоуна, титановий гібрид акули і кальмара зруйнував міст на виїзді. Потрібно перестрибнути прірву на машині.
Так, ей, алло, оу, у мене, в мене питання важливе. А де boss fight із ним? Заради чого я тоді цю гру запускав, альо? Я хочу boss fight із титановим гібридом акули і кальмара. Дайте мені boss fight із титановим гібридом акули і кальмара.
Рекс, я все бачила своїми очима. Це було неймовірно.
Ні, док. Плачущі клоуни і собаки, які грають в покер. Оце неймовірно.
Ні, ну типу, да, але навіщо клоуну плакати і звідки у собак гроші для гри у покер? Ви це нам скажете? Чи ні? Алло, та мені треба було просто в меню паузи вийти, що ти знову до цих серверів підключаєшся? Не вийде у тебе досить вже мучатись. Ігнорить тебе сервер, все, успокойся.
Док, ти сказала щось про біозброю?
Ми намагалися перемогти росіян. Думали, кров дракона зробить солдатів сильнішими. Але потім з'ясувався її вплив на простих людей. Вони перетворювалися на дикунів.
Не туди думали, треба було голубів вирощувати. Навіщо ти стережеш стінку?
До уваги всіх. В останній партії гранати дефективні. Вони вибухають лише при вимові команди «Граната на вихід». Увага всім! Я ненавмисно призвела в дію ваші гранати кодовим словом по гучному зв'язку, в результаті чого деякі з них вибухнули. Прошу вибачення за це, якщо когось випадково поранила або вбила. Увага всім! Ваші гранати також реагують на команду «З'їж це». Увага!
Пореготали трохи і досить, тепер на повному серйозі з нормальним їбалом питання. А чо ми тепер ці фрази використовувати не можемо, а? З якого перепугу вогнеметник у вогнеметському костюмі потерпає від моїх коктейлів Молотова? Стрибок віри дібрався тепер і до Фаркраю.
Вітаю вас, сержант Рекс Пауер Кольт. В останньому дні на землі. Випускайте людину Кракена!
Неможливо виконати. Людина Кракен ще не готова для використання.
Та ви заєбали! Ще один boss fight повз мене пролетів.
Двері, які самі відкриваються? Я люблю дві тисячі сьомий.
Самовідкриваючіся двері з'явилися ще на початку двадцятого сторіччя. В дві тисячі сьомому частіше відкривалися вени у дівчаток.
Обережно, сержанте Кольт. Один промах, і ти вивільниш моїх діточок. Бігущих мерців. <laughs>
Якщо він не стрільне в контейнер і пустить твоїх мерців на солдат Омеги. Вони не дуже перебірливі.
Навіщо ти йому це сказала?
Зачекай, поки я доведу свого кракена до робочого стану.
Well, we're waiting.
Я нижче. Я ультимативний кіборг. Ніхуя, ультимативний кіборг — це Шварценеггер.
Ти кіберпацюк в моєму кіберлабіринті.
А ти кіберпедік. Його сраці пизда.
Тут ти і помреш, сержанте Рекс Пауер Кольт. Людина Кракен вже готова?
Підтверджено.
Випускайте людину Кракена.
Неможливо виконати. Механізм відчинення дверей вийшов з ладу.
Та дайте мені вже цей boss fight, йоханий бабай!
Якщо він не відволіче кривавих драконів кіберсерцями, вони його підсмажать.
У вас мікрофон вімкнено.
Єбать, я аж чаєм поперхнувся, при, при, причому, що я чай не пив. В смислі, це що, фінальна місія? Це як так? Я наче тільки дві години тому гру запустив. Я не хочу, щоб гра закінчувалася, дайте мені ще пограти.
Б'ємося об заклад, що твій персонаж може не дихати довше тебе.
Ща перевірим. Зря вийобувався.
Ворогів у, ра- Ворогів у радіусі ураження можна уразити.
Блядь, я думав, у діаметрі. Чо, закидуючи в дробовик один патрон, в мене з'являється їх два. Я навіть перефразую, яким хуєм в мене патрони взагалі з'являються в дробовику, якщо я не попадаю в нього?
I got the touch. I got the power, yeah!
You son of a bitch.
You son of a bitch.
Вот так вот, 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 так вот, вот так вот.
You son of a bitch.
Ти можеш уже нарешті вирішити, ти на спині лежиш чи боком, скільки можна тіліпатися.
I became Kung Fury.
Так це вже вообще ніфіга не смішно. Це вже вообще ані трохи ніфіга не смішно, ти схуялі так далеко зберігся. Я не те мав на увазі, коли казав, щоб гра не закінчувалася. Спроба номер два, поїхали. Гніда ти, юбісофтівська. Спроба номер три. Фух, воно виперділося. Так, віднині тепер оце моя любима зброя на всьому світі.
І це я тільки лівою.
Того, що на правій у тебе нема ніхуя. Сука, я на тебе щас через монітор плюну. Тьфу!
Я дракон ударно-ракетний. Твій промінь смерті контролює мій мозоблок. Значить, ти мій вершник.
Зараз буде те, що я думаю. Ну клас, тепер воно ще й не запускається. Запустилося. Ненадовго. Та йоп твою мать, ні, з цим треба щось робити, того що я їбав. Ця місія вже триває довше, ніж усі минулі разом узяті. В чому виявилася проблема? Проблема виявилася у DirectX. Того, що Ubisoft з якимось апдейтом вирішили додати у гру вибір новішої версії, а якось зробити так, щоб воно гру не ломало, вони не додумалися. Що тут скажеш?
We are Ubisoft.
А що ще в налаштуваннях є цікавого? Є можливість запустити гру у вікні без рамок. Якщо так зробити, роздільна здатність залочиться на неймовірні вісімсот на шістсот пікселів.
We are Ubisoft.
Для такої гри, звичайно, це аутентично, але криворукості Ubisoftів це не відміняє.
У нас навіть одна і та ж сама синя кров, синку. Помиляєшся, Слоун. Моя кров червона, біла та синя.
Тобі б до лікаря звернутися, у тебе може бути ліпемія чи медгемоглобін... Медгемоглобібі... Медгемоглобінемія. Хто, блядь, ці назви попридумував? Гугл ти йобаний. Ну всьо, тепер можемо їбашити.
You son of a bitch.
Я щасливий.
Я тоже.
У, а, це красиво. Приємного дня.
You son of a bitch.
I am your father!
You son of a bitch.
Прибери з обличчя вираз вилізаючого геморою, будь ласка.
Ти врятував нас, Рекс.
А можливо, док, на цей раз ти врятувала мене.
Ні, Рекс. Ми врятували один одного.
Ні, док, це один одний врятував вас.
Ах ти ж, курва, ти мене наїбала і насправді ти... Я не поняв, що вона, вибачте.
Сьома касета п'ятнадцятого лютого. Важче всього вирішити зупинитися в кущі чи дотерпіти додому. Невідомо, скільки часу пройде, поки ти виростеш і зрозумієш, що не треба купляти шаурму на вокзалі перед довгою поїздкою. Очевидно, що все це записую для себе, щоб усе зрозуміти самому. Бензина, будь ласка.
Заправка не працює.
Повний бак, будь ласка.
Ти дебіл?
Розповісти тобі про твого батька. Він був сміливим. Він їв обіцяними руками і пив воду із калюжі. Як це відбилося на твоєму народженні? Ніяк, ти прийомний. Якби він не заснув у тій калюжі позавчора, історія пішла б зовсім іншим шляхом. Можна з'їхати з глузду, думаючи про це. Можливо, я колись розповім тобі це, якщо добіжу до туалету.
Ви дуже стрьомний, сеньор. Вашу морду наче самосвал переїхав. Дуже прикро просити у вас п'ять гривень, бо ви виглядаєте так, наче самі їх по смітниках шукаєте. Але якщо я не принесу гроші, батя кине в мене кінескопним телевізором.
Що вона сказала?
Ви дуже стрьомний, сеньор. Вашу морду наче самосвал переїхав. Дуже прикро просити у вас п'ять гривень, бо ви виглядаєте так, наче самі їх по смітниках шукаєте. Але якщо вона не принесе гроші, батя кине в неї кінескопним телевізором.
Дуже шкода. чотири гривні і здачу п'ятдесят копійок?
Він ледь досрався!
Що вона тільки що сказала?
Вона сказала, що ти обісрався.
Я знаю.